Ми зараз знаходимося в місті Бершадь, де вже пройшла декомунізація, але приміщення, яке ми зараз вам показуємо, значить, сьогодні носить назву, табличка стоїть, вулиця Радянська, 11. Тому виникає питання. В Бершаді все-таки відбулося заслухання, перейменували вулицю, а табличку забули поміняти. Тому ми хочемо сьогодні запитати керівництво Бершадської громади, чому табличка висить за радянських часів, чи тут любителі руського міра ще є в Бершаді.
Конкретно.
Доброго дня, газета «ШАНС», журналістське розслідування. Ви побажали на камеру розказати деякі речі. Назвіться, будь ласка.
Так. Значить, я громадський діяч, отаман окремого козацького полку, Бершадський, зареєстрований, все як має бути. Я займаюся викриванням, викриваю деякі незаконні дії, на мою думку.
На вашу думку.
І на мою думку, це таке, а в мене ще є документальні підтвердження його незаконних дій, судових рішень.
Скажи, тобто ви готові підійти сьогодні в суд і довести свою правоту в суді?
Так? То вже я довів в суді.
Ну, будь ласка, розкажіть, що вас турбує.
Так. Я думав виступити на сесії, доказати всі його діла. Ви ж бачили, що він мені не дав довести своє бачення до кінця. От, допустим, значить, я звинувачую його в тому, що він узурпував владу і незаконно вчиняє якісь дії, де задіяні кошти державні і громадські кошти. Значить, по всяких ремонтах, без согласування з депутатами, громадські, вчиняє якісь дії. Перше. По-перше, значить, от, допустимо, у нас є стадіон, Бершадський стадіон. Він був в доброму стані. Бігова дорожка, все там поливалося, все. Ні з того, ні з цього. Він своїм розпорядженням, є там розпорядження, почав робити капітальний ремонт. Виділили. Він ввів в оману державу. Держава виділила 700 тисяч коштів на ремонт бігової доріжки. Що там таке? На ремонт бігової доріжки.
Але для того, щоб проводити якийсь капітальний ремонт, в даному випадку бігової доріжки, повинен бути акт вибраковки. Тобто, що дана доріжка прийшла в негодність через то-то, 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 підписаний акт, і тоді вчиняються наступні дії. Є лист, я звернувся значить, відносно цього капітального ремонту доріжки. І що мені відповів міський голова? От лист Бершадського міського голови Драгана. Перше, що він порушив, це і відповів, ото його подпись є тут. Акт комісії щодо непридатності бігової доріжки до подальшого використання відсутній. Це вже кримінал. Без акта вибраковки ніякого капітального ремонту не повинно бути. Це він використовує просто свою посаду. Значить, відносно цього, що він порушена кримінальна справа обласною прокуратурою. От лист він. Значить, написано: завдано шкоди громадським інтересам, оцей капітальний ремонт. Неможливо там використовувати стадіон. Так, значить, порушена кримінальна справа і, я вибачаюся, і цей. І сьогодні я маю йти до слідчого, розказую. Значить, зараз, момент, де це моя бумага? Ага, вот. Дальше. Я ці матеріали збирав і цей напрацьовував, при тому ґрунтувався на документальних доказах, не просто говорильна, а документальне підтвердження того, що, значить, да, в той час, ми всі знаємо, йде війна, діти збирають гроші на вулицях, в дорогах, так, для того, щоб віддати на війну. А він розтринькує гроші на своє усмотрення. Тобто він вважає, я не всі виказати, що він дуже хитрий. Так? Старається людям на вуха лапшу навішати, люди його не восприймають вже. Тобто, <laughs> то так, він думає, що він хитріший одеського равіна, є така поговірка, своїми діями. І навіть не дав доказати. Є, значить, В суді зараз знаходиться справа відносно собак, які в своїй виборчій програмі він сказав, що побудує для собак вигул, як називається, так? Да. Але не зробив. В законі написано, що безпритульні собаки являються власністю територіальної громади. Це я подав в суд, і мого сина пописала собака, справа у суді. Суддя пішов в отпуск, десь вийде з отпуску, буде розглядати. Перед цим я йому звертався до нього відшкодувати шкоду 9 тисяч. Скільки я на лікарство пішло, в мене був стрес, все-таки дитині 8 років. Ніяких, нічого. Значить, далі я звернення пишу, де ділось 500 тонн щебня, відкопаних в доріжці. Доріжку відкопали і вивезли невідомо куди. От я йду зараз до слідства, вияснити слідством, де ділось 500 тонн щебня. Раз. На стадіоні була огорожа металічна, ви пам'ятаєте, на стадіоні, так? Де вона ділася, невідомо. Кажуть, що здали металолом. Як здали? Хто здав? Де кошти? Ноль. Ніякого. Да. Так я і, значить, так. Значить, заява про злочин є в мене, я вам показував, відносно стадіону. Так, зараз кримінальна справа в обласному прокуратурі мені ще не прийшло, відносно ввів в оману суд. Конкретно є докази, все. Зараз чекаю з обласної прокуратури відповідь щодо кримінальної справи, введення в оману суду. Це кримінал. Брехливі покази в суді. Але суд, він програв, суд визнав протиправною бездіяльність міського голови Драгана. Є рішення Вінницького адмінсуду, окружного адмінсуду є в мене на руках. Да. Крім того, суд рішив повернути мені 2450 гривнів судового збору. Я до нього звернувся, надав рахунок. Ні, ніяких, ні туди, ні сюди. Далі, значить, протиправна бездіяльність, брехливі покази. Далі я не встиг знати лавки. Ось бачите ці лавки? І там були лавки. Так? Ні з того, ні з цього він рішив їх зрізати і зробити якісь нові, а вартість поки не знаю.
Їх теж повинен бути акт вибраковки. Якщо там якісь лавки прийшли в негодність, повинен бути акт, що вони погнили, поламалися, і на цій підставі їх треба вбрати і зробити нові. Там на тій стороні. Ви бачили лавки нові? Да. І він повинен давати звіт перед громадськістю, перед хоча б депутатами. Відки прийшли гроші. Значить, я виясняв таке питання. Значить, жінка покійного Матвієнка, десь вона має бути через день тут. Мені розказала сестра Матвієнка, що да. От я питав його, значить, спонсор давав, він каже, ні, і письменно написав. Але виясняється, що жінка покійного Матвієнка давала йому гроші і давала метал на виготовлення. Я чекаю, поки вона приїде, і конкретно в неї запитаю. Поки я говорив з сестрою, вона та сказала, да, Оля, жінка покійна, я давала Трагану гроші і матеріал для будівництва притулку для собак. Оце я, вона приїде 28-го, я запитаю конкретно, а він стверджує, що не давали. Да, ну те ще багато матеріалів так є відносно нього, відносно його узурпації, я кажу, це узурпів влади. Є депутати, хай питає і відчитується. Хай питає і відчитується за кошти, за матеріал перед депутатами. Він цього не робить, а це узурпація влади. Я так рахую, як громадський діяч. Ну, все тоді, що ж я можу так розказати.